Доброго ранку, малята, любі хлопчики і милі дівчата. Сьогодні ми з вами здійснимо мандрівку у давні часи. Поговоримо про те, на які скарби багата давня українська хата. Головною в українській хаті була годувальниця піч. Вона і обігрівала всіх, і годувала, і слугувала хоча за тверду, але теплу постіль. Піч любовно розписували різними візерунками, орнаментами, зображували птахів, тварин та квіти. А нас з вами, малята, сьогодні на гостину запросила бабуся Галина. Там ми детальніше дізнаємось, на які ж скарби багата давня українська хата.
Вітаю вас, малята! Щиро радію, що ви завітали до мене в гості. Розкажу вам про давню українську хату. Українська хата – то помешкання особливе. Де було багато лісу, її будували з дерева, в інших краях із глини, а дах покривали або тоненькими дощечками, дранкою чи гонтом, або ж ушивали соломою. Глиняні хати іззовні, і зсередини білили, а багато хто, шануючи красу, ще й розписував барвистими квітами. Долівку теж робили глиняною і в літню пору вистеляли пахучим зіллям. Вікна в українській хаті були невеликі, найчастіше в одну шибку. Заможніші люди склили їх гутним склом, а бідніші запинали бича.
А чи знаєте ви, діти, що таке скриня? Колись у кожній хаті була така скриня. В цих скринях мами ваших бабусь, бабусі ваших бабусь зберігали все найдорожче, найрідніше їхньому серцю. Погляньте, яка вона гарна! Зараз одяг тримають у шафі, а раніше тримали в скрині, яка була у великій пошані.
В неї складали одяг, рушники, хустки, прикраси та інше. Скриня була окрасою хати. Виготовляв скрині чоловік, який мав професію скринник. Скриня нагадувала дерев'яний ящик з кришкою, віко. Робили скрині з весни до середини літа. Коли вона була готова, її розмальовували різними узорами, квітами. Кожна дівчина мріяла мати таку скриню, щоб туди складати сорочки, скатертини, вишиті рушники, намисто. Малята, а давайте завітаємо у світлицю до бабусі Галини, щоб дізнатися, що ж збереглося у її скрині. Українська хата на добро багата. Подивіться, малята, яка гарна та простора світлиця у бабусі Галини. Стіни прикрашені тканими килимами, вишитими рушниками та образами. А по центру стоїть скриня. Давайте заглянемо, що в ній є. Бабусина скриня багата речами, що спогадом линуть від тата і мами. Спідниця, сорочка, рушник вишиваний, вінок із стрічками – це спогад про маму. Ось із мережкою сорочка у скрині, пошита давно вже та модна і нині. Я з трепетом хустку із скрині дістала, яку ще бабуся носила і мама. А нині носить її моя черга настала. В бабусиній скрині усього багато. Від бабці й матусі, від діда і тата, від пращурів рідних обереги є тут. В цій скрині всі спогади роду живуть. А тепер прийшла пора відпочити, дітвора. Запрошую вас на веселу руханку «Я і ти».
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.
Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо.
Любі дітки, допоможіть, будь ласка, моїй внучці Даринці вдягнутись в національний одяг. Як ви думаєте, що краще вдягнути Даринці – сукню чи вишиту сорочку? Так, правильно, вишиту сорочку. Штани чи спідничку? Так, спідничка буде краще. Капелюшок чи віночок?
Ну, звісно, під це вбрання краще пасуватиме український віночок з квіточками. Дякую вам, малята, що допомогли Даринці гарно вбратись. Подивіться, яка вона красуня в національному одязі.
Малята, сьогодні на занятті ми дізналися, на які ж скарби багата українська хата. Це і піч, і скриня, і різні речі домашнього вжитку. Минає час, багато що змінюється в нашому житті. Будуються хмарочоси, просторі великі будинки, з'являється сучасна побутова техніка. Та пам'ять про українську хату, в якій мешкали наші прабабусі, прадідусі, ми збережемо назавжди. До побачення, малята! До наступної зустрічі!